Офіційна церемонія урочистого відкриття.
Розпочались врочистості вшанування пам'яті Максима Рильського ще при в'їзді до села на церемонії відкриття пам'ятного знака «Село Романівка – батьківщина Максима Рильського». Право відкрити пам'ятний знак було надано голові обласної ради Йосипу Запаловському, голові Попільнянської райдержадміністрації Ігорю Погребеннику, депутатові Верховної Ради Анжеліці Лабунській та іншим офіційним особам. Потім на сільському цвинтарі учасники свята поклали квіти на могили батьків Максима Рильського. При вході до музею садиби Рильських гостей зустріли хлібом і піснею учні Романівської школи, що носить ім'я поета. Десятки шкіл Попільнянського району представили гостям барвисту виставку дитячої творчості. Під столітньою грушею розпочалась головна частина свята.
Щиро вітаю всіх учасників та гостей Всеукраїнського мистецько-літературного свята «Романівська весна». Щовесни, вже протягом 36 років у Романівці, на березі тихоплинної Унави, у музеї садибі родини Рильських ми вшановуємо нашого славетного земляка.
Учасників свята привітав голова обласної ради Йосип Запаловський.
На святі «Романівська весна» все більше і більше присутньо наших земляків. У нас тут є делегації районів міст нашої області. Тут є делегації кожного населеного пункту Попільнянського району. У нас є гості столиці України. І дуже приємно, що тут поруч з нами сьогодні внук Максима Тадейовича Рильського, Максим, правнук Максима Тадейовича Рильського. Вони сьогодні поруч з нами.
На Попільнянщині бережуть пам'ять про Максима Рильського. В цьому переконує гостей музей родини Рильських, який щороку відвідують сотні екскурсантів. З нагоди свята День працівників музеїв Юрій Градовський, начальник обласного управління культури, вручив відзнаки кращим працівникам обласного краєзнавчого музею та Романівського музею садиби Рильських, а їм належить ще сумлінніше попрацювати. Незабаром Україна відзначатиме 120-річчя від дня народження Максима Рильського. До цієї дати має гідно підготуватися не лише Попільнянщина, а й уся Житомирщина, адже творча спадщина Максима Рильського формує в молоді патріотизм, любов до України. І за це поетові всенародна шана.